Вітаю, друзі! П'ять подій дня на Tsybulko TV. Отже, подія перша за вісімнадцяте серпня. Удар по Тамбовській області і дружба без нафти. Сили безпілотних систем Збройних сил України разом з іншими силами оборони вночі завдали удару по нафтоперекачувальній станції «Нікольське» у Тамбовській області. Пожежа, паніка, а головне зупинка перекачування нафти магістральним нафтопроводом «Дружба». Так, тієї самої дружби, <laughs> яка годує половину Європейського Союзу російською нафтою. Ну, не половину Євросоюзу, але двох головних агентів Кремля дійсно годує. І тут одразу ж в ефір виходить один із таких – Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, вкотре звинуватив Україну, що ми, бачите, позбавили Будапешт нафти. Тобто російська армія вбиває українських дітей, але найбільше страждає Сіярто, бо йому тепер треба думати, де заправляти свої службові автомобілі. Що ж, приємно бачити, що українські дрони б'ють не лише по військових складах, а по російськ-, а й по російському бюджету. Бо кожна тонна недоперекачаної нафти – це мінус ракета, яка не полетить по Харкову чи по Одесі. Хочу нагадати, що у Словаччині і Угорщині працює одноіменний комбінат МОЛ. Він явно пов'язаний із Віктором Орбаном. Тобто всі поставки сирої російської нафти – це підкуп угорської і словацької номенклатури. З коштів із нафтопереробки вони утримують свої партійні мережі і свої медіаресурси. Найсмішніше те, що Угорщина останні два роки як тільки не ставила палки в колеса для допомоги Україні. І на рівні Брюсселя, і на рівні національному, і блокували переходи мит. Ну, правда, не так, як Польща. Але нагадаю ще один важливий момент. Насправді, свого часу, в радянський час, на нафтопроводі «Дружба» сиділи і Польща, і Східна Німеччина, і Чехія, і Угорщина, і Словаччина.
Так от маємо дивовижну ситуацію, коли ні Східна Німеччина, ну, Об'єднана Німеччина, ні Польща, ні Чехія не користуються послугами нафтогону «Дружба», що робить їх вільними від впливу російської політики. <clears throat> Орбан же спеціально підсадив Угорщину на цю нафтову голку російську, щоб зберігати свою владу в ній. Ну, тепер хай Сіярто скавулить. Подія друга. Новий уряд Юлії Свириденко і плани з дванадцяти пріоритетів. Юлія Свириденко, нова прем'єр-міністерка, презентувала програму дій. Я навіть не вірив, що це могло трапитися. У документі дванадцять пріоритетів. Від оборони до дитячих садків, половина бюджету піде на армію та українське виробництво зброї, а ще Defence City, спільні заводи з Rheinmetall і B A E System. Але не тільки війною живемо. Є плани на пенсійну реформу, компенсації на зруйноване житло, ветеранський кодекс, гранти для бізнесу, двісті центрів ментального здоров'я, Science City, програма «Є садок» для найменших, навіть п'ятсот мільйонів на реставрацію культурної спадщини. Звучить масштабно, але головне питання залишається тим самим, чи перетвориться це на реальність, чи на чергову презентацію для Facebook. Бо українці вже бачили сотні планів відбудови, а досі ходять серед руїн з довідками від ЦНАПу. Просто, справді, дивиною є те, що уряд Шмигаля, в якому працювала Юлія Свириденко першим віце-прем'єром, жив без жодної урядової програми. І це не муляло пані Свириденко. Ставши ж прем'єром, вона вдалася до спроби нормалізації. Мабуть, за це варто хвалити, але ж цю програму уряду ще треба протягнути через парламент. Ну, якщо Банкова вдарить кулаком по столу, то протягнеться це швидко. Подія третя. Приємна для українського вуха. Фламінго – нова українська ракета. Ну, я собі вже уявляю, як їх фарбують у рожеве. Україна показала нову крилату ракету «Фламінго», дальність польоту понад три тисячі кілометрів, бойова частина до тонни, навігація через джі пі ес та інерційну систему. Це вже серійне виробництво, підтверджене кадрами з українських оборонних цехів. Знаєте, «Фламінго» – це не просто назва, це ще й меседж Москві.
Якщо птахи мігрують на тисячі кілометрів, то й наші ракети можуть. І точно знайдуть дорогу до складів, баз і штабів російських окупантів. Іронія в тому, що поки Путін мріє про суперзброю, Україна зручно й тихо робить власний оборонний стартап з потенціалом зміни правил гри. Треба сказати, що, по суті, за своїми характеристиками ця ракета аналог американського «Томагавка». Ну, такий український аналог, і це дуже сильний жест. Це справді дуже сильний жест. Побачимо застосування цих ракет. У мене таке враження, що вони вже були застосовані за Уралом, але ніхто не міг зрозуміти, що це було застосовано. Принаймні, кадри випробувань надихають. Подія четверта. Трамп і американські війська в Україні. Я поки не коментую події з перемовин Зеленського із Трампом, бо в Києві це вже пізня година буде. Але Axios повідомляє досить несподівану інформацію. Команда Дональда Трампа розглядає можливість розміщення військового контингенту США на території України як елемент майбутніх гарантій безпеки. Один із радників підтвердив це прямо, щоправда додав, рішення остаточного ще немає. Зеленський вже в Вашингтоні, і ця розмова буде однією з головних тем. Європейці нервують, бо не розуміють, що означає американські війська в Україні від Трампа – захист чи політичний торг. Але факт залишається фактом. Уперше офіційно визнано, що питання американських солдатів у нас на території на столі. І це вже зовсім інший рівень гри. Ми пам'ятаємо про так званий корейський сценарій, який був також на столі ще два роки тому. Він обговорювався. При неможливості повернення території Україна на певний час відмовляється від окупованих територій, але юридично вони залишаються українськими, і отримує міжнародні збройні контингенти на своїй території як безпекову парасольку. Ну і врешті подія п'ята. При слові Гаага, звичайно, чується Міжнародний кримінальний суд, але в Гаазі відбуваються також ще деякі події, і дуже цікаві для нас. European Defence Innovation Forum. двадцять п'ятого вересня в Гаазі відбудеться European Defence Innovation Forum.
Україна і Нідерланди об'єднають оборонно-промислові зусилля, а до процесу долучаться інвестори, стартапи і оборонні гіганти. Йдеться про інтеграцію українських технологій, перевірених на полі бою, у європейську промисловість. п'ятдесят наших інноваторів і виробників вже готуються до зустрічі з топами оборонного ринку Є С. Це не просто форум, це визнання. Україна стала інкубатором військових технологій. І тепер завдання зробити так, аби європейська бюрократія не вбила ту швидкість і винахідливість, якою ми вже випередили російську воєнну машину. До речі, європейська військово-промислова машинерія теж дивує. Вона вже вийшла на обсяги виробництва, зокрема боєприпасів, вищі, ніж виробляє Росія на даний момент. Отже, такими були головні події дня вісімнадцятого серпня. Від удару по нафтопроводу і нової ракети «Фламінго» до плану уряду Свириденко, Трампа та європейських форумів. Україна продовжує битися не лише на фронті, а й на політико-економічному фронтирі. І головне, перемагає там, де від нас найменше цього чекали. І дякуємо Збройним силам за їх роботу, справжню державницьку.